Мої любі, всім привіт! Де б ви зараз не були, передаю вам привіт із зимових і дуже красивих Карпат. Не знаю українців, які б не любили Карпати. Це таке наше місце сили. І незважаючи на те, що я усміхаюсь, тема сьогодні важка, і вчорашні події у Туреччині, землетрус дуже високого рівня, змусив мене вже не мовчати, а поділитися з вами тим, що, скажімо так, назвемо це розмова Наді Коверської з інтуїцією, тому що я не можу ті речі, які я вам буду розказувати, я не можу сказати, що це якась психологічна порада чи точка зору і так далі. Це дійсно те, що приходить мені зверху, і я знала це завжди, але зараз такий час, коли вже не поділитися я цим з вами не можу. Тому я вас дуже прошу сприймати те, що я буду розказувати, відслідковувати у собі, щоб ви це сприймали не крізь призму страхів, а крізь призму: ну окей, є така точка зору, є така інформація, є такі знання, якщо вони мені відгукуються, то я їх беру в роботу, якщо не відгукуються, я просто проходжу повз. І тоді, по-перше, ви будете розуміти, ви живете в страхах чи ви живете в любові до себе, і як мінімум зможете розвивати ще більше цю любов до себе. Тому трошки про те, що відбувається зі світом з 19-го року, у своїх програмах і в особистих консультаціях ми про це говорили, це період переходу, ми переходимо в еру любові, але що ж це, бляха, за така ера любові, коли настільки погано і все важче і важче, і здається, вже це дно не проштовхнути, а воно все глибше і глибше. Отже, хто з дівчат був у мене на програмах, хто був на особистих консультаціях, ми з вами розбирали. Період переходу – це дуже складні події, які будуть тривати і тривають з 19-го року, починаючи від ковіду і пандемії світової, до 26-го року. Як взагалі до мене прийшли ці знання, це бачення? В 19-му році, ще до пандемії, я читала про Human Design. Я взагалі людина, яка живе по астрології вже дуже довгий час, і коли я почала жити по своїй астрологічній карті, у мене реально життя засяяло, тому що я прийняла те, що, знаєте, в зоні мого контролю, і те, що не в зоні мого контролю, і просто розвиваю те, що мені Богом дано, і заради чого мене сюди відправили. Отже, я читала про Human Design і почула, що у 27-му році відбудеться така дуже дивна подія. Це орден сплячого Феніксу, якщо хочете, загугліть, почитайте. І у світі почнуть народжуватися нові люди. Це будуть діти беземоційні, у них там навіть градус крові буде інакший, вони будуть все приймаючі, в них буде набагато більше любові, ніж у нас. І я почала думати, боже, яка дивна, стрьомна історія. Мене просто окували страхи, і мені стало дуже страшно від того, що я не розумію, як таке взагалі може відбутися, яким чином. І Всі події, які будуть відбуватися до 27-го року, там декілька років, вони будуть вести нас, власне кажучи, до цієї нової ери. Це будуть діти беземоційні, це будуть... І тоді навіть слово «беземоційні» я не розуміла, це як взагалі беземоційні люди? Це ж погано. А мені так подобалось, що є дуже сильна радість. І потім ми впадаємо в страждання. І знову горки оці, знаєте, емоційні. І це здавалось, типу, ти живий, ти себе почуваєш живим. А беземоційний – це, типу, ніяк. І коли я зараз живу, дивлюсь у 23-му році на свій просто рівний стан, коли стається щось суперкласне, мені просто добре. Коли стається щось дуже складне, я це проживаю, але я залишаюсь базово в цьому рівному, хорошому стані. Це я і називаю цією не занадтою емоційністю, про яку там написано. І коли я почала це вивчати в різних практиках, духовних, в різних баченнях, в різних релігіях, взагалі історія переходу, вона багато дає. Вплоть до того, що в мене є вдома книжка Нострадамуса 81-го року, там, де якийсь чувак, не пам'ятаю хто, він розбирав його передбачення Нострадамуса, книжка 81-го року, а там розібрані аварія на ЧАЕС, про неї написано, про 9/11 написано. І там було написано про Третю світову війну. Але про неї написано в контексті того, що вона буде гібридною, триватиме більше 10 років і почнеться зі світової пандемії, потім перейде у війну у Східній Європі і потім завершиться катаклізмами. І коли я це все почала складати в голові, потім астрологія, де там Сатурн на найближчі 2,5 роки дуже всіх буде штовхати і підіймати наші внутрішні переживання. І я така зрозуміла, що вау, це ж і є цей перехід, і це і є цей час переходу. Чого переходу до любові? Бо всі події, які відбуваються, якими, блін, болючими вони для нас не були, особливо ми, всі, хто живе в Україні, і навіть ті дівчата, які виїхали, але все одно переживають із таким почуттям провини. Тобто всі ті почуття, які в нас піднімаються на фоні складнощів, вони нас вчать лише одному – любові. І вони нас вчать такі круті штуки, яку, якщо ми усвідомимо, ми пройдемо дуже плавненько. Це те, що б не відбувалось навколо, ти в першу чергу займаєшся своїм самопочуттям, своїм життям. І через те, що ти, я зараз звертаюсь до жінок, у рівному стані, особливо ті дівчата, які виїхали з дітками, які зараз не в Україні або в безпечній зоні. Взагалі, ваша основна задача – перетворити це почуття провини, що ви не тут, не там, в епіцентрі подій, на те, що ви робите найкраще для себе, своєї дитини, і з цього стану, розвиваючи себе, ви розвиваєте і ведете до миру і любові весь світ.
І це не банальні фрази. Мій вчитель Ян Тіан дуже круто сказав, що зараз усі, хто роз'їхались по світу, це амбасадори любові, а значить України у світі. Бо перший етап переходу – всесвітня пандемія, яка закрила нас усіх вдома і змусила взагалі подивитися, що з моїм життям відбувається. Бо 95% людей весь час кудись бігли, а тут їх зачиняють вдома і доводиться послухати себе. І чому так багато розлучень, чому так багато штовхати <laughs> людей почало в різні сторони. А сам ковід, коли він приходив, 20% людей по головушки штиранула, мене в тому числі. І це про те, що ти крізь оце все, всі таракани, які ти бачиш про себе, всю правду неприємну часом, з якою ти не можеш впоратись, ти маєш впоратись, шукати варіанти. І це був перший етап. Другий етап – війна, яка нас, українців, крізь такий шалений біль просто, те, що ми проходимо, і ті колосальні жертви, які ми маємо кожен день. І да, крізь усе це ми маємо проживати, ми маємо допомагати, але повертатися до себе. Бо це єдиний варіант. Єдиний варіант. І якщо це другий етап, да? І в контексті другого етапу війни, ви ж бачите, вона зачепила увесь світ. І люди, які по всьому світу бачать в новинах, співпереживають, донатять і бачать те, що відбувається в Україні, у них у всіх відкривається сердечний центр. Якщо почитаєте «Радикальне прощення» Коліна Тіппінга, зрозумієте, про що я. Я впевнена, багато хто із вас читав. Він навіть найважкіші події описував, наприклад, як смерть принцеси Діани. Це глобальна подія, яка сталася, щоб відкрити сердечну чакру британській нації, яка завжди була снобами. Але згадайте, хто в той час пам'ятає новини, скільки людей плакали, співпереживали і взагалі приносили квіти до палацу і так далі. Точно так, 9/11 не просто так. І в чому фішка? Ми, будучи всі історії, ми не можемо зрозуміти заради чого, бо нам дуже-дуже боляче. Це гостра біль, це не хронічна. Але через якийсь час це розуміння буде приходити. І це другий етап переходу. І як українці ми реально маємо пам'ятати, що якщо ми налажаємо, будемо далі сидіти в срачах, ненависті, агресії одне на одного, бляха-муха, ні до чого хорошого ми не приведемо. Кожен, хто донатить, але хуєсосить свого, вибачте за слово, сусіда або в Фейсбуці срачі створює, нічого хорошого вас не чекає. І це про другий етап переходу. І третій етап переходу – це вже чистка, коли сама планета починає нас чистити. Власне кажучи, чого я записую це відео. Та подія, яка відбулася вчора в Туреччині, землетрус, він лише початок.
Машина не дає мені договорити. І я вас прошу не заходити в страхи, а спробувати до цього підійти, розуміючи, що є зона вашого контролю, нашого, і є зона не нашого контролю. Природні катаклізми не зона нашого контролю. Ми не можемо себе, де б ви не були на планеті, убезпечити від цього. Чистка йде, перехід іде. Як ти можеш пройти цей перехід? Приходити до себе, до свого спокійного стану, реалізовувати всі, всі, всі свої бажання і мрії. Бо те, що приходить до тебе від інтуїції, те і є те, заради чого тебе сюди відправили. І коли я 2 тижні назад повернулася в Індію, і ось там є, да, індійські аватари, це селище людей. Хто такі аватари? Це просвітлені люди, люди, які пам'ятають, заради чого вони сюди прийшли. Тобто, як Ісус був аватаром, Будда був аватаром, якщо я не помиляюсь. Тобто це просвітлені люди. Да? І вони пояснили, що ця чистка, і вони теж про це говорять, про цей перехід. І вони пояснили, що ця чистка, яка йде до 27-го року, про який human design, ну, який ніякого відношення до індійських аватарів взагалі не має, залишиться лише 1 мільярд людей. Ну, це така фраза, яку передали. Подивіться, скільки зараз населення взагалі планети. Це офігеть як страшно. Правда? Але це в не зоні нашого контролю. А може, це чиясь дурна думка і ніякої правди вона не несе. Але те, що ти маєш йти до себе і робити найкраще, що ти можеш для себе, близьких, і допомагати із наповненого стану, це 1000%. Це те, що тебе врятує. Любов – це те, що врятує. Відкрийте Біблію, почитайте. Про це нам писали 2000 років назад. Індійські аватари казали, що зараз всього лише 5 тисяч просвітлених людей. До 26-го року їх має бути 80 тисяч! Для того, щоб ми врятували взагалі планету. Тобто це не те, що я не вірю, що планета вимре, але дуже багато людей буде помирати. Ті, хто не проходять перехід, залишаються у цих станах, їх буде не ставати по всьому світу. І нас настільки вразила ця інформація, і ми кажемо, а що ми можемо робити, а як ми можемо допомогти? А ніяк. Над своїм станом працювати. Тобто, якщо ви чули статистику, це вже є наукові <laughs> дослідження, що 1000 людей, які медитують, можуть врятувати і освітити ціле місто. Тому там так популярні групові медитації в полі. Ще раз кажу про свого Яна Тіана. Всім раджу в інстаграмі на нього підписатися і медитувати щоранку о 8:30 усі разом. Це не просто так. Це приводить вас до спокійного стану, в якому ви можете діяти не від страхів, а від любові. До себе в першу чергу, до світу в другу чергу. Тож зараз починається третій період. Я, чесно кажучи, думала, що це буде щось пов'язане з голодом і з відсутністю води. Це у вигляді катаклізм природних починається. Як буде далі ще до 26-го? А фіг його знає. Ніхто не знає. Ніяка вам астрологія, нумерологія. Всі кажуть, що це будуть дуже хардові роки. Але що буде, ми не знаємо. Від нас ця інформація закрита. Але це поза зоною нашого контролю. Давайте робити те, що в зоні нашого контролю. І тоді все буде добре. Я в цьому впевнена. Хто ж такі просвітлені люди? Тобто є люди, які прокинулись. Наприклад, я себе вважаю людиною, яка прокинулась, яка вийшла з автопілота, усвідомила, що є якісь речі, які в мені не подобаються, я над ними працюю і приймаю їх, бо люблю себе. Є речі мої сильні, заради чого мене сюди відправив Бог, Всесвіт, енергія велика, як не називайте, це все одне. І я дію з віри. Тобто я людина, яка прокинулась, дію світові. А є люди просвітлення. Просвітлені люди – це люди, у яких зовсім відсутній внутрішній конфлікт. Про що це? Тобто інші люди, як дзеркала, вас не дзеркалять. Вам щось сказали, ви собі намалювали історію якусь, домалювали, а так не є насправді. Людина не мала це насправді. Або коли вас хтось тригерить, хтось бісить, хтось викликає агресію. Тобто це, скажімо так, ви на шляху до просвітленості. Просвітлену людину всі ці речі не тригерять. Їй просто добре. Вона все бачить, все чує. І я дуже прошу вас всю інформацію, яку ви почули, яку ви будете чути, сприймати не ось таким взором, узколобом, як ми звикли. Ось так лише бачу. А дозволити ось так собі побачити і оглянутися на 360 градусів, що взагалі відбувається в моєму житті, які відбуваються процеси. І навіть заходячи в конфлікт банально з іншою людиною, ви не свою точку зору бачите лише і топите туди, собі роблячи гірше і іншій людині урок, який ви створили. А спробуйте бути в будь-якому конфлікті адвокатом, а не прокурором для цієї людини. І зрозуміти, з чого вона рухається, з яких мотивів, з якої болі, з якої травми, для того, щоб зрозуміти причини її дій. І коли ви зрозумієте причини дій цієї людини, у вас серце відкриється, і конфлікту просто не стане. І це теж один із етапів переходу, те, чому ми всі маємо навчитися. Я вас люблю, обіймаю. Дякую, що ви були зі мною, послухали це. Діліться вашими почуттями, діліться вашими страхами, визнаючи свій страх, кажучи, да, я боюсь. Вдихнула і видихнула. Він зникає. І так будь-яка емоція. Я злюсь. Бляха-муха, яка я зла. Уже від того, що ти не супротивишся, що ти не можеш бути злою або боятися, бо треба бути сильною, емоція розчиняється. І ви знову повертаєтесь до себе і знову можете діяти. Казала, відео не про психологію, але я без психології не можу. Я вас Люблю, передаю привіт ще раз з Карпат, побігла до свого синочка.